Це літають свої, це безпечно. 2 години на виготовлення такої штуки – це цілком реалістично.
Саме такої чи бойової?
Бойової. Є люди, які в черзі з грошима стоять і чекають, коли я скажу, що так, можна.
Сьогодні ми на випробувальному летовищі. Тут, подалі від цікавих очей, черкащанин Іван Подолян випробовує дрони, які виготовляє сам зі своєю командою. Скільки вже їхніх пташок стали на крила, чи мають відгуки від військових, які перспективи, які перепони у такого починання? Про це все у Івана зараз і розпитаємо. Іване, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть про ваших пташок, які вони мають технічні характеристики.
В мене в руках тренувальний апарат. Він менший, ніж ті, які в роботу йдуть. Це 5-дюймовий дрон, 5 дюймів – це діаметр пропелерів. Їх ми використовуємо для тренування курсантів.
Розкажіть тоді про ті, які не тренувальні, які вони мають характеристики, вони можуть бути і бойовими, чи вони розвідувальні?
Так, це саме бойові, для розвідки вони не годяться. І детальні характеристики я не зможу озвучити, я зможу сказати так, є запит від наших замовників і їхній запит, щоб цей апарат відносив конкретну вагу на конкретну відстань. І от після того, як ми досягли на експериментальних моделях цих тактико-технічних характеристик, ми вже ставимо їх зараз в серію.
Тобто вони вже десь служили? Чи це було тільки випробування?
На жаль, ні. Це була серія випробувань, вони ще продовжуються, нам треба там радіозв'язок перевірити на дальність. Ми хочемо задіяти там засоби радіоелектронної боротьби, щоб перевірити стійкість до них. Але ми зараз вже знаємо, що цей апарат здатен виконувати бойові завдання, він вже себе гарно показав на експериментах, і зараз, як тільки у нас доїдуть комплектуючі, ми зберемо перші зразки, вони вже поїдуть в роботу.
Розкажіть про комплектуючі, наскільки це важка, копітка робота зібрати все, де ви це берете, чи робите частину самостійно?
Це найважче зараз довести сюди комплектуючі, замовити їх. Є низка проблем в цій сфері. Перше, це навіть коли карта моя зареєстрована як карта волонтера, все одно існують ліміти на оплати за кордоном. Всі комплектуючі йдуть за кордон. І ми там впираємося в ці ліміти, мені доводиться шукати місцевих постачальників, домовлятися, щоб вони імпорт робили на себе і оплачувати зі своєї карти. Це затягує процес. Інша проблема, що частина виробників, навіть я контрактую їх, і вони приймають оплату від мене. І от сьогодні, через 2,5 тижні після замовлення, після оплати, вони мені пишуть, що вони поставку в Україну не зроблять і повертають мені кошти. І це мінус 2,5 тижні, там, втрата часу. Плюс не така велика кількість комплектуючих, але якщо ми замовляємо в різних місцях різні комплектуючі, у нас відбувається розсинхронізація.
Тобто частина комплектуючих вже їде, частина вже приїхала, а частина ще й досі не виїхала. І нам доводиться чекати останню партію комплектуючих для того, щоб ми почали процес зборки. Я розумію, що це зараз цей етап налагодження, що ми знайдемо партнерів, які допоможуть нам з поставками в Україну, ми розблокуємо там ліміти на карті, і я зможу спокійніше, повноцінніше оплачувати ці платежі. Але от поки що це от велика, складна, виснажлива, така стресова задача моя, над якою я б'юся останні там декілька тижнів.
Але, мабуть, не тільки стресова, ще й дуже дорога. Скільки обходиться виготовлення одного такого бойового?
Ми ставили за мету вписуватися в $500 від початку, так.
На один?
Зараз ми бачимо по ринку, що якщо ми замовляємо це у виробників, ми можемо вписуватися десь в 350-400 доларів за одиницю. Це дуже непогані ціни, якщо порівнювати з іншими виробниками по Україні. І туди навіть включена вже робота людей, які будуть збирати апарати, робота закупівельника, який має бути постійно в штаті і займатися тим, що шукати, контрактувати нові-нові партії.
Тобто у вас ціла команда працює. Розкажіть про цих людей, скільки їх. Я так розумію, що серед них, напевно, інженери є.
Є невеличке волонтерське конструкторське бюро. Зараз там четверо людей основних, але досить багато в Черкасах людей, які займалися цим як хобі, і в них теж є експертиза, яку ми підключаємо. Ну, от як сьогодні, наприклад, до нас вперше доєднався один із досвідчених пілотів. Пілоти завжди мають хороший інженерний бекграунд, тому що в цій справі як хобі треба вміти не тільки літати, треба дуже розбиратися детально в програмному забезпеченні, в електроніці і так далі. Тому ці люди є носіями експертизи, яку ми зараз стараємося збільшити кількість людей, які є носіями цієї експертизи.
Розкажіть взагалі про ідею, як виникла ідея створювати дрони?
Ми почали займатися розвідувальними дронами, навчанням, пілотуванню розвідувальних апаратів, ті, які багатьом із нас вже відомі, це DJI, там Mavic 3, це Аутели. Весною минулого року, в квітні місяці, у нас була зібрана перша група військових, які проходили навчання от з допомогою місцевих операторів, які мали досвід пілотування. Влітку я припинив співпрацю з тією школою, і десь в серпні місяці до мене звернулася команда ССО, які були зацікавлені в навчанні саме FPV-пілотуванню. Це радикально складніше.
Ви одразу розшифровуєте.
FPV-дрони – це ось такі апарати. Розшифровується FPV як First Person View. Це означає, що пілотування відбувається в окулярах і ви дивитеся на світ очима дрона. У вас відбувається практично повне занурення в процес пілотування, тобто, як би дрон не повернувся, ви дивитесь його очима, його камерою на світ. Це дрони швидкісні, вони були Від початку хобійні спортивні дрони, це змагання, це складний пілотаж, вищий пілотаж на них виконується по всьому світу, величезний рух FPV. Пілоти в якийсь момент зрозуміли, ті, хто пішли воювати, що їх можна використовувати як ударні апарати. Вони відносно дешеві, ну, якщо порівнювати ціни з Мавіком чи з Аутелом, це починаючи там від 1,5–2,5 тисячі доларів, то цей апарат коштує в середньому 500. Ціни по Україні можна знайти різні, але от серединка – це десь $500. У нас з'явився запит від ССО, ну, від Сил спеціальних операцій, з'явився запит на навчання. Ми під них закупили за волонтерські кошти декілька комп'ютерів досить потужних, які би могли потягнути симулятори. Ми закупили мікродрони, з якими можна літати в приміщенні, і вони почали підготовку. Потім ми зрозуміли, що з військовими складно запланувати цю підготовку, бо командування ще не розуміло, що таке FPV і чому є сенс цьому навчати. Це була ініціатива окремих бійців або командирів невеликих підрозділів, там, типу комвзводів. Ми вирішили, що нам є сенс запускати цивільних на навчання, відокремлено від військових, тому що багато хлопців отримали повістки, вони чекають вже, коли їх призвуть, і вони хочуть отримати якусь спеціальність, ну, більш фахову, більш класну, елітну, я би навіть сказав. І тому вони були зацікавлені в цій підготовці, ми дали таку можливість. І врешті цього року там, в Генеральному штабі, в вищому командуванні вже пройшла ця ініціатива і вже почали формуватися ударні БПЛА роти при кожній бригаді, по суті. Зараз ось цей процес максимально набирає обертів. Зараз набираються перші FPV-групи пілотів на підготовку вже централізовано. І наша задача просто продовжувати робити те, що ми робимо, і зараз з'являється можливість більше і довше працювати з військовими. Тому що процес підготовки пілотів на FPV займає мінімум 3 тижні.
В чому полягає взагалі навчання? Що роблять майбутні пілоти?
Є три основних дисципліни, які вони освоюють. Це пілотування в симуляторі, пілотування в приміщеннях мікродронів, пілотування уже близьких до реальних апаратів 5-дюймових і рівно тих, з якими вони будуть працювати, 7-дюймових апаратів. Їхня задача – навчитися делікатному управлінню. На навчанні тобі треба вміти його садити, не травмуючи сам апарат, і це потребує досить високого рівня майстерності в пілотуванні. І далі сама бойова робота, вона відносно не складна з точки зору пілотування, але чим більше майстерності є у пілота, тим в більшій кількості бойових ситуацій він зможе своєчасно зреагувати, правильно зманеврувати і надійніше вразити ту ціль, на яку він націлився.
По проходженню курсів ви видаєте людям, вашим студентам, так би мовити, якісь сертифікати. Тобто ви кажете, що вони підвищують свою кваліфікацію або здобувають військову спеціальність.
Угу. Так.
Але ж, я так розумію, для війська треба чимось підтвердити.
Угу. Ми даємо навик, а ви його використовуєте там, де вам його необхідно. Але виявилося, що для військових важливо мати якусь довідку, <clears throat> тому що навіть якщо це приватна ініціатива, ну, там, громадська ініціатива, як в нашому випадку, але є папірець з печаткою і підписом, в якому написано, що вони пройшли ось таке навчання і мають такі навики, вони грають свою роль при призначенні на військові посади, при переведенні з підрозділу в підрозділ.
Оце ж я до чого і питаю.
І тому ми почали дійсно видавати ці довідки, в яких ми прописуємо. За ось такою програмою підготовки пілот налітав стільки-то годин в симулятор, стільки-то годин на реальних апаратах, він володіє отакими-отакими пілотажними навиками, вибудовується мережа шкіл, які проходять якусь верифікацію, атестацію з боку великих всеукраїнських ініціатив типу Victory Drones. І це додає ваги нашому папірцю, коли військові його пред'являють для того, щоб просуватися по оцій військовій кар'єрі пілота FPV.
Але все ж таки ця ініціатива таки є волонтерською.
Так.
Чи не вистачає підтримки з боку держави? От, на вашу думку, ви вже в цьому варитеся, так би мовити, якийсь час. Якою має бути співпраця з державою? Чого вам бракує для того, щоб процеси всі були налагоджені ідеально?
Ми не очікуємо від держави швидкої реакції на наші ініціативи, тому що ми розуміємо, що оцей FPV-рух, який зараз десь з кінця минулого року розгортається по Україні, він знаходиться в такому режимі стартапу чи що. Держава зазвичай не швидко звертає уваги на такі ініціативи. І це нормально. Зараз, коли це вже ініціатива йде не тільки знизу вгору, а й згори вниз, то там дійсно набирає обертів державна підтримка цього напрямку роботи. Але вона так само поступово розгортається. Розгортається від найбільш там ударних штурмових підрозділів до ТРО. Поки що ця ініціатива ще не дійшла, але вони вже знають, що це точно буде, вони знають, що черга дійде і до них, і вони потихеньку готуються, пілоти вже зацікавлені в тому, щоб робити таку підготовку. У нас із тієї підтримки, яку ми би хотіли отримати додатково, це легше і швидше погодження дозволів на польоти на відкритому повітрі. Тому що ми розуміємо, що це техніка безпеки, ми розуміємо, що там багато є обмежень і служби наші ретельно слідкують за повітрям і за радіоефіром. І тому нам треба, щоб всі служби наші місцеві знали і розуміли, що це літають свої, що це безпечно, що ми там дотримуємося правил техніки безпеки. Ми запрошуємо їх і до того, щоб вони, їхні співробітники, також проходили цю підготовку і заодно там контролювали нас, щоб наші пілоти, інструктори не виходили там за межі, за безпечні межі.
Чи відчуваєте якісь матеріальні складнощі У виготовленні дронів? Наскільки зараз люди охоче відгукуються?
Ми досить легко зібрали перші 500 тисяч гривень. Я зараз призупинив збір для того, щоб вирішити ці питання з доставками, з лімітами по платежам за кордон. Але є люди, які от в черзі з грошима стоять і чекають, коли я скажу, що так, можна, уже ми впевнені в нашій логістиці, ми впевнені в наших фінансових потоках і можна рухатися далі. Тому в цьому я перешкод зараз не бачу, бізнес дуже активно включається. Мені дуже хочеться зараз поспілкуватися з нашою IT-спільнотою, тому що в них є і інженерний потрібний бекграунд, який ми могли би використати, бо ми не все встигаємо розробляти.
Бойові оці дрони, якщо відкинути все, що вам зараз заважає, да, там логістика, оці всі питання, скільки треба на виготовлення одного і скільки ви їх, в принципі, можете виготовляти? От серія, ви кажете, серія це яка?
Ми першу ціль поставили 100 штук. Це от перша буде партія. Далі більше і далі все буде залежати саме від фінансового потоку, коли от все інше буде налагоджене. У нас є хороший приклад, який от буквально минулого тижня був, коли хлопці замовляли собі тренувальні апарати от такого типу, 5-дюймові. Перший він зібрав за 3 дні, а другий за 3 години. І за нашими оцінками, якщо поставити це на потік, якщо людина наб'є руку, то десь 2-3 години буде достатньо для того, щоб ось зібрати його. Значно складніший процес – це процес його прошивки. Робота з софтом, з програмним забезпеченням, з програмуванням його поведінки. Це інженерно складніша задача, бо там треба розібратися з цим софтом, що за що відповідає, але вона так само недовго займає часу, особливо якщо ми накатали одну стандартну модель і ми можемо зберегти прошивку з одного апарата і просто перенести її в інший. Далі етап тестування, просто підняти його в повітря, зрозуміти, що він поводиться адекватно, він реагує на всі управлінські сигнали наші, віддає картинку правильно, і все, його можна відправляти. Ми розраховуємо, що в день з розширенням інженерної команди, над чим ми зараз працюємо, ми зможемо видавати 4, 5, 6 апаратів, от в залежності, далі все буде впиратися там в кількість людей. 2 години на виготовлення такої штуки – це цілком реалістично.
Саме такої чи бойової?
Бойової. Вони насправді відрізняються тільки розмірами і типом комплектуючих, але по конструкції вони ідентичні.
Бойової. Як потрапити до вас на тренування? Що для цього треба, для кого вони безкоштовні, для кого треба заплатити?
Військові не платять за навчання, тут, само собою, і для мене це очевидно. З цивільними ми домовляємося про те, що вони компенсовують нашу додаткову витратну частину.
Я бажаю успіхів у вашій справі.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дякую за увагу.